Друзі, ну ось новий день, новий ранок. Ми вже все попоралися, хазяйство покормили, корівку одвели на низи, пасеться. А я зараз буду готувати сніданок. Зварила вже мультиварка кашу мені. Я зараз буду стругати салатик. <laughs> Так що починаю. Всім всім доброї неділі і доброго ранку. Друзья, вот такой сніданочок я приготовила. Гречана кашка, ковбаски, одне яєчко і от такий прекрасний салатик уже з помідорками, з огурчиками. <laughs> А це моя порція. І ще гріється чайник, буде кофе. І до кофе там печенюшки є. Всім смачного! Так, значить, друзі, ви питали мене, скільки коштує плавлений сир. Значить, я відповідаю, я роблю плавлений сир з обезжиреного творога. Туди йде яйця, вершкове масло. І коштує він, ну, сіль, сода там трошки, і коштує він 200 гривень за кілограм. А сир сулугуні, той, що я роблю в рулетиках, я продаю по 300 гривень кілограм. Сир твердий, він робиться із цельного молока з додаванням заквасок італіянських, які я замовляю через інтернет, вони дорогі, і ферменту. І такий сир коштує 320 гривень кілограм. Думаю, відповіла на ваші питання по ціні. Ну, такі ціни. Вот я готовлю кабачковую икру. Кабачки нарезаю кубиком в казанок, туда наливаю олії, ріжу цибулю, ось натерла вже морковку, теж туди добавлю. І буде воно тушкуватися. Тушкуватися, поки приготовиться кабачок, буде вже м'який. Тоді я солю за смаком, перчика додаю, піду на город ще нарву кропу, наріжу. В общем, все за смаком. Тоді добавляю томатну пасту і хорошо-хорошо вимішую і трошки добавляю для зв'язки ще муки. Зверху посипаю, хорошо тоді вимішую. От. І коли воно вже все приготується і буде смачне на смак, тоді перебиваю все блендером ще в гарячому виді. І все. І кабачкова ікра виходить як магазинна, така добра. Ну, мене любить так чоловік. Дехто ж смаже там віддільно все. Раніше теж робила, а зараз роблю це тільки так. І дуже нам подобається. Друзі, у нас виключили світло. З 12 до 2 не буде світла. От такий борщик я зварила з зеленим горошком, з бульйон на свиной косточки. Зараз будемо обідати. І от така ікра. Вибачте, бо світла нема, темно. І от така ікра однорідна. Ми таку ікру любимо.
Дуже смачна ікра. Так що зараз будемо це обідати. І години переузала відро вишень. І додала трошки сахарку і в собственному соку. Зараз проварю і закрию. І буде на пиріжечки, ну, може, дітям. Коротше, щоб було, так сказати. Так що такі, друзі, справи. Отак. Потихеньку, щоб сахарок розтаяв. От. І зварю і закрию в літрові баночки. І буде на зиму. Чи на блинчики, чи на пиріжечки, на щось буде. Ось, друзі, упала на лавочку. Думаю, з вами трошки побалакаю. Закрила вишні сьогодні без косточки, переузала. От. І бігом чоловік каже, побіг по корову, бо в 8 годин повинні були виключити світло. Я бігом, бігом, бігом <laughs> схватила відро, помчалась, подоїли, попорались, усе зробили. Приходимо додому, а світло не виключили. Прийшли додому минути 3, наверное, восьмого, дев'ятого було. Я сьогодні цілий день як загнана. То та робота, то та, то та, то та, все по очереді. І стояла ще в мене стірка у миски вибрана. Та я пішла тільки що воно вивісила. Ой, це тільки-тільки упала на лавочку. Ще не закриті в мене кури і курчата. Кури вже зайшли в сарай, а курчата так довго не заходять в сарай, бігають, все там гуляють по загорідки. Ну, нехай гуляють, як діти. От, ще осталось кексові дати їсти, кашу зварила, вона ще гарячкувата, треба йти її винести на двір, швидше вихолоне. Оце ж так. Поки з утра собі їсти понаварюєш. Потім курам картошку, курчатам, собаці, то вишні, то ой, от плити не відходжу. Все на кухні, на кухні і на кухні. І ще ж три рази треба побігти на те дворище корову подоїти. Ну, в общем, роботи повно. Ну нічого. Це 2 дні на город не виходжу, не сапаю, бо ще у нас дощик налив бравенько, земля ще мокрувата. Може, завтра піду, не знаю, побачу. Не вистачає в мене ні времени, ні сил, друзі. <laughs> Якось оце так. Йшла до бабусі, вийшла кума, та ми з нею хоч так зустрілись, побалакали. Кажу, нема коли, що за время настало, чи ми постаріли. Раніше якось і погулять успівали, і на роботі були. Ну, я на роботі робила як молодою, а тоді все на базарі оце ж була.
Оце дивлюся на шифер. Весь шифер блистить. Слизні оце лазять по ночам. У нас раніше не було слизняків. А відколи це не знаю, чого вони позаводилися. Це кошмар. Оце ну, вечором виходять, то коло дверей там лазять кругом, собираю їх. А дощик оце як пройшов, так там, де кури, оце, отам було зараз по 10 штук я їх там. Коротше говоря, раніше такого в нас не було, це прям страшне. Край шифера неначе як покрашений якимось серебром. Все облазене. Ну, Бог з ними. Кожний на землі має право жити. Так що, друзі, такі справи. Фу, зараз трошки посидю, відпочим. Прямо аж не віриться, що я сіла, аж ноги тремтять. Що воно? Кажу чоловікові, якось раніше ну не було так. Ну гаї, гаї, робота за робота, і робота за робота, і кругом порядку немає. Чи ми постаріли та не співаємо, не знаю. Ще раз повторилася. Так що, друзі, такі справи. Так, кекс! Це ж він оце од миску торохтить. Це ж балакає, думає, їсти давай йому. Це ж він так розказує, що я йому їсти не несу. <laughs> Ну, зараз це відео закончу та піду його годувати. Рижик, ідемо від бабусі, Рижик іде нам назустріч. Це ж чекав, чекав, тут сидів, видно, дума, нема хазяїнів. Ніхто їсти не дає. Він пішов, пройшов мимо нас, сів, почухався. І поки ми дійшли до двору, він уже тут, як тут, за нами прибіг. Я тільки до двері відкривати, він уже коло мисочки сидить, заглядає. <laughs> Ну, комедія. Ой, ну що ти зробиш? Як ото кажуть, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні у нас був день хороший, так і сонечко виглядало, і прохладненько було, і хмарилося. Ну, передавали опять грозу, ну не було в нас нічого. Ніякої ні грози, ні доща в нас сьогодні не було. Дощик полив бравенько. Все пішло в ріст, все росте, помідорчики потихеньку підспівають. Завтра утром піду. Бо це ж тепер на кабачки треба дивитися через день, бо вони тепер будуть як гриби рости. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре, всім бажаю всього самого найлучшого, мирного вечора, мирної ночі. Надіюся, що завтра ми зустрінемося.
Так що такі, друзі, справи. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, кому цікаво. Сьогодні таке відео якось не було ніяких у мене происшествий, ніяких новостей, так що дуже такого розказати нема чого. На воспоминання щось мене сьогодні не тягне, бо щось я дуже приморилася. Буду відпочивати. Пока-пока всім, всього самого найкращого.